Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, що ж враховують і врахують вам, коли ви будете звертатися за призначенням житлової субсидії, щоб ви орієнтувалися, тому що у вас дуже часто виникає питання той чи інший дохід членів вашого домогосподарства, чи впливає він на призначення вам житлової субсидії. Тож хочу нагадати, що згідно чинного законодавства до сукупного доходу включається заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, але там є винятки, крім соціальної, яка надається дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, тобто вона не буде зарахована до сукупного доходу при розрахунку та призначенні субсидії. Соціальні виплати, зокрема пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, допомога по безробіттю також буде включатися як дохід, страхові виплати, грошові перекази, якщо ви їх отримуєте з-за кордону, також включаються до доходів, які впливають на призначення та розмір вашої субсидії. Потім дивіденди від цінних паперів, кошти, якщо ви отримуєте їх від оренди землі або якщо ви продаєте майно. Якщо ж ви отримаєте грошову допомогу або грошову компенсацію, яка надається відповідно до законодавства або, наприклад, за рішенням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій і є одноразовою, тобто ви отримали її раз, та отримана протягом одного календарного року, то до середньомісячного сукупного доходу домогосподарства вона не буде враховуватися і на отримання субсидії абсолютно ніяк не вплине. Тому якщо ви отримуєте, наприклад, матеріальну допомогу на оздоровлення, або якщо ви отримали інші види допомоги згідно чинного законодавства України одноразово, так, то в такому випадку вони вам не будуть зараховуватися до доходу при призначенні житлової субсидії.